У місті знову закінчилася провізія. Поляки пробували зробити вилазку за продуктами, але козаки перебили половину з них. Інша половина повернулася в місто з порожніми руками. Євреї, скориставшись вилазкою, пробралися в табір козаків і дізналися про те, що частина козаків пішли на татар. Цю новину вони тут же розповсюдили в місті. Поляки підбадьорились і почали готуватися до битви. Вони вирішили зняти облогу, перебивши козаків. Тарас, бачачи пожвавлення в місті, став спішно готувати запорожців до бою. Він виголошує промову, яка надихає козаків. Страшна і жорстока була битва. Багато хороших козаків склали голови за віру і вітчизну. В цьому бою Тарас Бульба убив свого сина Андрія. «Я тебе породив, я тебе і вб'ю», – так сказав Тарас. Але навіть перед смертю Андрій шепотів ім'я своєї полячки. А ось хоробрий і чесний Остап потрапив у полон.